Це якраз чоловік Лесі. Як ж почуваєш себе?
Отлично.
Ну, це саме головне. Так, ну там, звісно, зараз я покажу. Тут трошки ми тут підзавалили хлопцям. Завдяки громадам Макарєва ми передали консервацію, смаколики. Вон хлопці тут виглядають. Водичка тут. Ну, в общем, трошки хлопців підтримали всякими всячинами. Ой, там ще і смаколики, і тут в кульочках, і яблучка, і конфетки. Тому далі вже дивіться продовження, коли хлопці всі зберуться, коли будемо їх почувати, да?
Да.
Лесі дамо перший попробувати наш плов. Вона ще такого не коштувала.
Да.
<laughs>